Рамка для автономеру з вбудованою камерою заднього виду. В комплекті йдуть дріт R C A, R C A, йде рамка. Рамка йде, можливо її кріпити, декілька варіантів. Рамка встановлюється, встановлюється сюди номер, фіксується. І під'єднуємо цю камеру. Дроти. Один елемент, один провід іде саме до камери, другий то можна або до лампочки заднього ходу, або на жабку перемикача передач. Наприклад, монітор. Під'єднуємо живлення, живлення подалося. І повинно було бути під'єднано другий провід. Все. Ось отак от те, що ми будемо бачити на моніторі. Йде підсвічування, підсвічування біле, тобто зображення буде кольорове. Зможете паркуватись, як вам зручно. Так все працює, все під'єднується дуже легко. І будете паркуватись безпечно.